Наразі триває місяць жіночого здоров'я, присвячений саме раку молочної залози. Наразі маємо можливість поспілкуватися з Анастасією Грибановою, це лікар-мамолог, онкохірург клініки «ОнкоХелп». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хочеться почати з того, взагалі, наскільки це поширений зараз недуг і наскільки він важкий, рак молочної залози.
Рак молочної залози – цей недуг поширений протягом багатьох років уже. Що хочеться сказати? Те, що незважаючи на відсоток захворюваності, незважаючи на актуальність цієї проблеми, вона також дуже добре лікується. Все залежить від того, наскільки чим раніше цей недуг буде виявлений. Що на першій стадії, якщо виявити цей недуг, він виліковується в 90% випадків. На другій стадії 80%, на третій стадії 50%. Про що це говорить? Про те, що якщо жінка буде приходити кожного року на профілактичні огляди, буде дбати про своє здоров'я, буде любити себе, своє жіноче здоров'я, то буде знайдена якесь утворення, пухлина, яка в неї є в молочній залозі раніше, і тим краще буде лікування, тим краще будуть результати лікування. З кожним роком кількість раку молочної залози в жінок збільшується. Але також з кожним роком лікування йде вперед, і результати лікування також набагато краще.
Чи може взагалі жінка вплинути на те, аби не отримати цей недуг, аби попередити рак молочної залози?
Це дуже доречне запитання. Так, саме на рак молочної залози самі жінки можуть вплинути, тому що цей орган, ми його бачимо. Ми дивимося в зеркало, ми його бачимо. Ми дивимося один на одного, ми його бачимо. Про що це говорить? Що пухлину можна побачити візуально. Коли? Якщо робити самообстеження, жінка раз на місяць, саме головне, в один той самий день, в одне те саме число повинна себе обстежувати. Пальпаторними рухами свою молочну залозу пальпувати, відчувати. З перших разів, коли вона буде це робити, їй буде вона невідома, тому що вона складається з дольок. Далі вона буде її вчити її анатомію, вона буде її розуміти. Якщо вона буде робити це кожного місяця, звичайно, якщо вона побачить якусь пухлину, вона її відчує і звернеться до лікаря. Знову ж таки, профілактичні огляди. Якщо жінка кожного року буде приходити на профілактичні огляди, саме головне не для того, щоб знати, чи вона захворіла, для того, щоб вийти від лікаря і знати, я здорова, я пройшла цього року профілактичний огляд, я здорова, в мене нічого немає. Тоді цей недуг вона буде попереджувати профілактичними оглядами. Раз на рік жінка до 40 років виконує УЗД-діагностику, після 40 років вона робить мамографію кожного року.
Можна сказати, багато хто приходить і каже, за кордоном мамографію роблять раз в 2 роки, раз в 3 роки. Чому так? Тому що за кордоном є програма, коли безкоштовно жінка виконує мамографію. Мамографія – це досить коштовно, да, всьому населенню її зробити, вартісно. Тому вона проводиться раз на 2, раз на 3 роки. Але по протоколу жінка має її виконувати раз на рік. І є таке, як спадковість. Якщо хворіла мама, бабуся або хтось по жіночій лінії, це генетична спадковість. Тоді жінка може виконувати мамографію вже з 30 років. Так вона буде попереджувати своє захворювання. Тому краще його профілактувати, чим подалі вже лікувати. Протягом цього часу, жовтень місяць це посвячений раку молочної залози, як ви сказали, було прийнято з 1 по 20 число вже біля 200 жінок. Хочеться сказати, що радує те, що приходить багато і молодих дівчат, молодих жінок, які прийшли вперше до лікаря-мамолога. Вони всі хвилюються. Вони, коли виконуєш їм УЗД-діагностику, вони, закривши очі, думають, тільки щоб в мене нічого не знайшли, тільки щоб в мене нічого не знайшли. Про що це говорить? Про те, що, як ви сказали, назва «ОнкоХелп», про те, що до лікарів звертаємося тільки тоді, вже коли щось турбує, коли ми йдемо до лікаря навіть на профілактичний огляд, ми вже в стресі, ми вже цього боїмося. Тому не потрібно ні в якому випадку боятися йти до лікаря. Потрібно знайти свого лікаря, щоб тобі було з ним комфортно. Щоб ти не прийшов тільки зробити УЗД-діагностику, розказати про те, що вас турбує і все. А потрібно, щоб тобі було комфортно з ним. Коли тобі комфортно з твоїм лікарем, то ти будеш до нього кожного року приходити з посмішкою, уходити, йти з посмішкою. І якщо знайдеться там щось, також це добре, чим раніше лікується захворювання, тим кращі будуть його результати.
Ми працюємо вже четвертий рік, і це наш третій рік, коли ми проводимо місяць, присвячений боротьбу з раком молочної залози, який направлений в першу чергу для того, щоб жінка розуміла, що обстежуватись це набагато дешевше, швидше, безболісно і ефективніше, ніж лікуватися в майбутньому. Тому перший рік це була така невеличка акція, але ми обстежили біля 50 жінок, а минулого року ми обстежили більше 100 жінок і, на жаль, чи на щастя, виявили 4 раки молочної залози на ранніх стадіях. Зараз ці жінки успішно проліковані, абсолютно здорові, тому що якщо захворювання виявляється на першій стадії, на другій стадії, Відсоток видуження, згідно статистики, більше 90%. Тобто це дуже високо для онкології і взагалі для будь-якої математичної цифри. Тому ми про це й говоримо, що варто подолати нервування, прийти на профілактичний огляд і на місяць, і на рік закрити питання про свій стан здоров'я. Так, більшість дівчат хвилюється. Цього року обстежено більше 200 жінок. І Анастасія Сергіївна відмічала, і весь наш персонал помічає, що багато молодих дівчат свідомо почали відноситися до свого здоров'я, що дуже приємно. Також хочу відмітити, що за період роботи нашої клініки ми пролікували двох чоловіків від рака грудної залози. На жаль, по статистиці 1% в світі чоловіків хворіє на рак грудної залози. Ці мужчини живі, здорові, правильно проліковані. Але для них це був ще більший шок і більший стрес, що в них така, як би вони вважали, абсолютно жіноча хвороба. І от такі акції, і такі заходи в першу чергу направлені на те, щоб розвіювати ці міфи і привести наших людей до того, що профілактична медицина набагато краща і для вас, і для нас, в першу чергу, тому що вона допомагає виявити проблему на ранній стадії і мати набагато кращі результати. Як онколог-хіміотерапевт я можу сказати, що коли жінка приходить сама з певними скаргами, зазвичай така клінічна картина і така ситуація потребує вже більш ретельних обстежень, більше часу, і зазвичай це має вищий відсоток захворюваності і більшу стадію. А коли це все-таки в профілактичному огляді, великою групою жінки зазвичай обстежуються, тому що вони дивляться, ага, там пішла знайома, там пішла сестра, там пішла мама, і їм так і спокійніше, і легше, тому що більше жінок обстежується. І за таким планом, якби всі жінки так відносились до свого здоров'я не тільки в жовтні, а протягом року, то в нас би відсоток захворюваності на рак молочної залози був набагато нижчий. Зараз, на жаль, рак молочної залози займає друге місце по захворюваності в світі і перше місце серед жіночої захворюваності на онкологію. Це дуже розповсюджена хвороба, на жаль. І в першу чергу вона пов'язана з тим, що байдужість з боку жінки до свого здоров'я. Гарний приклад, я його всім висвітлюю, це досвід Анджеліни Джолі, яка, виявивши спадковий фактор в своїй сім'ї, в неї захворіла і померла від раку молочної залози мама і бабуся, вона пройшла обстеження і для себе прийняла рішення попередити, превентувати захворювання на рак молочної залози. Вона видалила грудні залози, поставила імпланти і цю історію розказала на весь світ. І от уже 5 років в неї немає ніяких ознак онкології. Вона своїм прикладом багатьом жінкам показала, що навіть така радикальна доволі рішення, як видалення, щоб превентувати хворобу грудних залоз, доволі рішуче, але вона своїм прикладом, як на мене, показала, що превентувати набагато краще, ніж лікувати. Таке розповсюдження в соціальних мережах, в телебаченні дає можливість, що жінкам, які сумніваються, воно їм дає підґрунтя, що от якщо Анджеліна Джолі пішла, зробила, там от на телебаченні сказали, на радіо сказали, воно підштовхне оцих одиничних жіночок, які хвилюються, паняночок, дівчат молодих, прийти і просто перевіритись.
Дорогі вінничани, потрібно дбати про своє здоров'я для того, аби ви також прийшли і оглянулися. Я на своєму прикладі показую, що потрібно це робити, і також зараз пройду огляд. Ну що, як результат?
У вас все добре, ви здорова, чекаю вас через рік, щоб ви впевнилися в своєму здоров'ї.
Друзі, абсолютно не страшно. Кілька хвилин вашого часу, і ви будете впевнені, що у вас немає ніяких онкологічних проявів.
Протягом цього місяця можна отримати огляд, консультація мамолога та УЗД-діагностику. Безкоштовно протягом жовтня місяця, а взагалі, звичайно, завжди можна прийти і обстежуватися.
Друзі, у вас є просто унікальна можливість. Ось такі прекрасні лікарі клініки «ОнкоХелп» чекають на вас, шановні паняночки, для того, аби ви могли перевірити ваше здоров'я і впевнитись, що ви здорові, або ж превентувати різні захворювання.